Кукусики, морковусики, друзі! Сьогодні в мене для вас ексклюзивний випуск морквусиного кінозалу. Ця історія про те, як Стівен Котик втратив всі свої кендімані. Але він краще все розкаже сам. Готові? Хрум-бум вперед!
Чао-мяо! Все почалось з того, що у мене з'явилась власна банківська картка, як у справжнього дорослого кота. На ній я накопичував гроші на новенький спейсбук додому. Кожен ранок я потирав лапки та перевіряв свій кенді баланс. Але цього ранку мене чекала катастрофа. Що? Нуль кенді мані? Я підстрибнув на місці. Я ж нічого такого не купував. Ну, хіба що замовив ту котезну іграшку з реклами. Купив по акції два літри малинового соку, хоч малину не дуже люблю. А ще відправив десять кендімані на таємну суперпропозицію. Вусами відчував, тут щось не те. І тільки я почав розбиратися, як раптом на Хелсі Ті Ві увімкнули термінові новини. Екстрене оголошення! По всьому бізнес-кантрі мешканці втрачають свої кендімані, роблячи необдумані покупки. Та реклама горіхокола три тисячі прилипла до мене, жалілась пані Білка. Я просто хотів солодких акцій, але смски обманули мене, схлипував єнот. Я одразу все зрозумів. Реклама прилипама? Есемески обманески? Це ж Манікрад, лихий думкожер, що полює на фінансову безграмотність. Виходить, і мене він за вуса вхопив. Здається, мені потрібна фінансова суперсила. Я натиснув кнопку «Допомога». І раптом переді мною виник Манімен.
Привіт, Стівене! Час вивчити кілька фінансових суперприйомів, але будь уважним, Манікрад вміє розставляти пастки. Мур-мур вперед! Ми прибігли на місце першої пастки. Там мій друг Людовік нервово тицяв лапкою в телефон. Що трапилося? Мені сказали, що якщо я не надам пароль від картки, її заблокують. Манімен зупинив його.
Stop.
Спокійно, друже, банк ніколи не запитує пароль. Це Манікрад. Ось вам перший суперприйом. Запам'ятай, пароль нікому не давай. Мур-мур, ура! Ми бігли далі, аж доки нас не зупинило гігантське повідомлення. Вітаємо! Ти виграв котофон! Вартість доставки п'ятдесят кендімані. Я мало не зробив крок вперед. п'ятдесят кендімані за котофон? Звучить дуже заманливо. Манімен похитав головою. Стівене, дешевий сир, хворі миші. Просто так обіцяти котофон може тільки Манікрад. І ось вам другий фінансовий суперприйом. Щось дарують просто так? Дуже це поганий знак. Мур-мур, ура! Якийсь час все було тихо, аж раптом... Супер-пупер шмякція! Купуєш два чоботи і третій чобіт у подарунок. Я вже хотів натиснути кнопку, коли мене зупинили. Стівене, а навіщо тобі три чоботи? У тебе ж дві лапки. Я застиг на місці. Манімен усміхнувся. Здається, тобі пора вивчити третій фінансовий суперприйом. Гроші рахуй, розумно купуй. Раптом перед нами з'явився сам Манікрад. Я висмокчу всі гроші з ваших карток, гиготів він. Але тепер я знав, що робити. Манікраде, твоя гра закінчилася.
Тиць! Я встановив інтернет-ліміти на картці. Тепер я не зможу витратити більше, ніж запланував сам. І Манікрад почав роздуватися, як ціна після знижок. А потім луснув, залишивши по собі тільки розірвані рекламні листівки та блискучу димку. Манімен поплескав мене по спині. Вітаю, Стівене! Ти освоїв головний фінансовий суперприйом та врятував бізнес кантрі. Раптом мій кенді-баланс почав змінюватися. Вау, мяу! Мої кенді-мані повертаються! Дякую за допомогу, Манімен. Тепер я справжній фінансовий супергерой.
Ну що, кукусики-морквусики, а ви запам'ятали суперприйоми проти Манікрада?
Запам'ятай, пароль нікому не давай.
Щось дарують просто так? Дуже це поганий знак.
Гроші рахуй, розумно купуй.
І головне не забувати про інтернет-ліміти.
Друзі, я не тільки повернув свої кендімані, а ще ми з родиною назбирали гроші на новенький домашній спейсбук.
А про що ви мрієте? Роздрукуй розмальовку за посиланням під цим відео. Намалюйте вдома вашу родинну хотілку-мурхотілку. Надішліть її нам в Академію Турботи та отримайте котезні мані-трекер, який допоможе накопичити гроші на вашу мрію. Тепер і ви зможете стати фінансовими супергероями. Цьомки-бомки, до нових пригод!